У Покровську працює відділ міграційної служби, який розташований у селищі Динасового заводу. Тут на сьогоднішній день надають такі послуги.
На даний час ми зараз надаємо такі послуги громадянам, як вклейка фото в двадцять п'ять сорок п'ять років паспорта зразка дев'яносто четвертого року, це книжечка. Для екстреної евакуації продовжуємо дію закордонних паспортів,
Як зазначив Юрій Згонніков, на теперішній час продовження закордонних паспортів у ручному режимі здійснюється тільки в цьому підрозділі міграційної служби.
тому що ми працюємо, знаходимося в зоні ведення бойових дій, і наш підрозділ не в змозі, в технічному нема можливості поновлювати документи. Тому нам ще трошки дозволено. Ну, я ще раз хочу нагадати, що ця міра, ця дія для екстреної евакуації. Якщо людям терміново потрібно виїхати.
Начальник Покровського міського відділу Головного управління Державної міграційної служби Юрій Згонніков рекомендує громадянам не продовжити, а оформити закордонний паспорт у інших областях, де ця послуга надається.
Якщо люди нікуди не поспішають, є у них час, то я рекомендував би оформити документи, ну, в других підрозділах Дніпропетровської області в нормальному, звичайному порядку, щоб паспорт був дійсний. Тому що ці продовження, вони і за кордоном до них не дуже добре відносяться іноземні держави. І якщо оформляти якісь там юридичні дії, будуть рекомендувати все одно вертатися в Україну і оформляти паспорт так, як положено по закону.
Покровський відділ міграційної служби працює за таким графіком.
Ну, на теперішній час Покровський відділ Державної міграційної служби в Донецькій області працює в скороченому режимі. Працюємо ми вівторок, середа, четвер, п'ятниця з дев'ятої до дванадцятої.
Зараз міграційна служба працює у скороченому режимі, проте планують збільшити тривалість робочого дня.
Якби об'єм роботи, що ми виконуємо, потихеньку додається, то будемо продовжувати час, може там до двох, до трьох ще. Ну, як буде з роботою, з опаленням, з освітленням, це все залежить від цього.
Покровськ, лютий, дві тисячі двадцять третій рік.